Вітаю вас, шановні садівники та городники! Сьогодні я хочу представити сорти та гібриди, які отримали моє повне розчарування цього року. Отже, томати, які більше ніколи я не буду садити на своєму городі. І перший з них – це бичаче серце. Цей улюбленець залишається фаворитом у багатьох городників та дачників. Бичаче серце багато хто пам'ятає ще з радянських часів. Такі великі, смачні, соковиті томати. Я вирощую цей сорт давно. І ось вже третій рік у мене з ним нічого не виходить. Раніше були великі, м'ясисті плоди, серцеподібної, красивої форми. Кущі виростали розлогі, потужні. Термін дозрівання плодів пізній. Для отримання великих плодів потрібно десь три місяці після того, як з'являлися перші паростки. Але від вирощування останніх трьох років я отримую не задоволення, а одне загальне розчарування. На одному кущі плоди формуються з різною формою і різного розміру. Перші томати серцеподібні, а наступні йдуть округлі, часто хворіють на фітофтору. Загалом імунітету ні до хвороб, ні до шкідників не мають зовсім. Кущі необхідно регулярно обробляти. Плоди мають тонку ніжну шкірку. Перестиглі томати необхідно вживати одразу, бо врожай не зберігається. На сьогодні виведено стільки серцеподібних сортів м'ясистих, соковитих, то я буду шукати йому заміну. Десь вичитала думку, що через три роки використання насіння сорт втрачає свої властивості і вироджується, і треба міняти насіння. Друге моє розчарування – це Семко, скоростиглий гібрид, врожайний. При вирощуванні кущі бувають просто всипані помідорами. В кожній кісті налічується до семи-восьми плодів. Однак плоди дуже кислі, зовсім немає солодкості в них, вони водяністі, а шкірка товста, навіть відкусити буває досить важко. Плоди округлої форми, але абсолютно не смачні. Тож більше я садити їх не буду. Третє моє розчарування – це Санька. Останніми роками мені він перестав подобатися. Таких сортів, як Санька, є сотні. Він здається смачним, коли дозріває першим на початку літа, адже за зиму ти скучиш за помідорним смаком. А коли починають дозрівати пізні м'ясисті, то Санька здається взагалі несмачним, водянистим та кислим.
І четверте моє розчарування – це гігант Новікова. Хоча плоди він формує великі, але врожаю нема. Більше заради такого врожаю возитися з цим сортом я не буду. Не сподобалось мені і те, що ці томати погано зберігаються. Я захоплювалась ними до того моменту, поки не спробувала на смак, і теж отримала повне розчарування. Ось таке у мене розчарування цього та прошлого року. Розкажіть про свої розчарування сортами томатів цього року.